Так, запис почався. Доброго вечора. Вітаю вас в своєму телеграм-каналі Капітал точка ю а. Мене звати Віта Черниш. Я фінансовий консультант і допомагаю розібратися, як оформити собі приватну пенсію. Сьогодні у нас буде така практична тема, я вам просто покажу, як треба перевіряти інформацію, яку надають фінансові консультанти. І завжди ви маєте можливість дійсно перевірити все, що говоримо. Отже, давайте розпочнемо з того, що взагалі у нас, яка у нас пенсійна, пенсійна система України. Пенсійна система України. Давайте подивимось, дивіться, пенсійна система України, і от ми одразу бачимо малюнок, що вона складається з трьох джерел. На даний час у нас трьохрівнева пенсійна система – це державна пенсія, корпоративна і приватна. Був прийнятий закон про недержавне пенсійне забезпечення. Дивіться, навіть є там накопичувальна пенсія, солідарна пенсійна система, і саме про це ми будемо з вами говорити. Дивіться, відповідно до закону, так і вбиваєте в Гуглі, щоб ви обов'язково перевірили інформацію, пишемо закон десять п'ятдесят сім, вміст закону, до прикладу. І ми з вами, з вами бачимо закон десять п'ятдесят сім про недержавне пенсійне забезпечення і означає мета, головна мета – формування пенсійних накопичень для отримання учасниками недержавного пенсійного забезпечення додаткових пенсійних виплат, що є доповненням до загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. І написано, хто може бути учасником недержавного пенсійного забезпечення. Це недержавні пенсійні фонди, а також інвестиційно-страхові компанії. Також обов'язково перегляньте закон, в тому числі закон десять п'ятдесят вісім про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І також можемо з вами переглянути, якщо дадуть, ага, особливості. І от ви все можете по ньому подивитися. До прикладу, в цьому законі зазначається все. По-перше, як отримати державну пенсію, які для цього необхідні умови, а також там зазначено, які особливі категорії громадян можуть або раніше вийти на пенсію, або, бачите, є пенсія по інвалідності, І так далі. Так? Також дивіться, інформацію в Пенсійному фонді України ви можете отримати про те, скільки зараз пенсіонерів, як вони отримують, яку пенсію вони отримують. Тобто завжди заходьте також в Пенсійний фонд України. Так? Пенсійний фонд України. Завжди заходимо і там ми бачимо всю інформацію, що на даний час у нас відбувається. В темі там прес-центр чи от Пенсійний фонд інформує пенсіонерам, що там можна зробити. І дивіться, на даний час, зараз я покажу, у нас в Україні функціонує трьохрівнева пенсійна система, тобто державна пенсія, приватна і корпоративна, так само, як і у європейських пенсіонерів. Це так зазначено законом. Але, на жаль, корпоративна пенсія у нас до цього часу не працює. Лише у нас є державна і приватна. І зараз я також це вам покажу. Угу. Так. Дивіться, як саме зазначено трьохрівнева пенсійна система. Перший рівень – державна пенсія, другий рівень – корпоративна, яка у нас не працює, тому не звертайте увагу, і третій рівень. І дивіться, в усьому світі пенсіонери отримують пенсію з трьох джерел: державна, корпоративна і приватна. У нас на даний час поки тільки державна і приблизно двадцять відсотків від середнього рівня зарплати. Чому пенсійна система перестала нормально функціонувати? Тому що у нас стало менше людей, які сплачують податки. Раніше воно добре працювало, тому що було п'ять робітників і вони забезпечували одного пенсіонера. Зараз у нас погіршилась демографічна ситуація, людей, які сплачують податки, значно скоротилося. У нас кількість дітей зменшилась на сорок чотири відсотки, кількість населення, яка працює, зменшилась на вісімнадцять відсотків. І якщо ми подивимося, <clears throat> що у нас зараз відбувається, дев'ять і чотири мільйона платників податків забезпечують десять і чотири мільйона пенсіонерів. І також давайте з вами глянемо, які ж пенсії у нас люди отримують. Тобто, пам'ятаєте, я раніше показувала той закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, то від, я включу мікрофон через п'ять хвилин десь, я запис роблю ефіру.
Дивіться, пенсію можна отримувати за віком, по інвалідності, у разі втрати годувальника, за вислугу років, соціальна пенсія, а також довічне утримання суддів. Також про це поговоримо. Дивіться, зазначається, що середня пенсія чотири тисячі гривень, але насправді це не зовсім так, тому що взяли мінімальну пенсію пенсіонерів три тисячі гривень і сто-двісті тисяч гривень у суддів-прокурорів. Поєднали, розділили і виявили, що шість. Але насправді це не так. І ще зверніть увагу, що майже три мільйони пенсіонерів і далі продовжують працювати, тому що грошей не вистачає. Тепер давайте подивимося, які пенсії люди отримують. На липень дві тисячі двадцять п'ятого року у нас вісімдесят п'ять відсотків українських пенсіонерів бідні люди. Отримують мінімалку чотири тисячі гривень, десь приблизно тридцять п'ять відсотків. Ну, потім ви далі по відсоткам бачите, а також інформація про те, що судді-прокурори отримують велику пенсію понад сто-двісті тисяч гривень. І тому ця солідарна пенсійна система вже давно не працює на користь людей. А є е, хороша, правильна і правдива система – це індивідуальне накопичення. Тобто, скільки ви самі собі відклали, стільки ви і отримаєте. І для всіх ці компанії надають однаковий відсоток. Або це багата людина, або не дуже багата, для всіх однаковий відсоток. Я саме говорю про інвестиційно-страхові компанії. Додатково, пам'ятаєте, я казала, що держава повертає вісімнадцять відсотків від суми сплачених коштів на ваш рахунок. Це відповідно до статті сто шістдесят шість Податкового кодексу України. Це дуже увага юристам, які сумніваються про те, що ці програми дійсно працюють, то перевірте, почитайте стаття сто шістдесят шість Податкового кодексу України. І як ми з вами здійснюємо оплату? Я, як фінансовий консультант, допоможу вам обрати, в якій компанії вам буде краще оформити цей рахунок. І зараз я також на прямому ефірі покажу, як це робити. Але приблизно от людина може відкладати, до прикладу, тридцять тисяч гривень на своєму рахунку. Якщо вона буде це робити тридцять років, то сама збере дев'ятсот тисяч гривень, відсотками наросте їй майже три з чимось мільйона, і загальна сума буде чотири мільйона на рахунку. Далі ці кошти можна або всі забрати, або розрахувати собі пожиттєве забезпечення. Зараз на екрані ви бачите перелік компаній, які надають цю послугу в Україні. Їх лише десять, більше їх нема.
І мене також запитали, чому я показую всі їх, тому що я співпрацюю лише з п'ятью найкращими з цих компаній, а про всі інші можна дізнатися у інших консультантів. Але я маю вам розказати прямо всю інформацію, яка є, щоб ви дійсно користувалися. І також я вам розкажу, як вам самому знайти цю інформацію і перевірити. На сайті Національного банку України ви можете скачати перелік всіх компаній, фінансових установ, які надають взагалі послуги на ринку фінансових послуг. Я вам скачала на сімнадцяте нуль третє двадцять п'ятого року. І тут зазначено аж цілих дві тисячі, дві тисячі дев'яносто п'ять компаній. Серед них і кредитні спілки, і там, ну, різні різні компанії. Це всі компанії, які офіційно працюють. Серед них є кредитні спілки, лізингодавці, ломбарди, страхові компанії, фінансові компанії. Ми з вами обираємо, по-перше, дивимося, нас цікавлять лише страхові компанії, і цікаво, я вам зараз скажу, скільки у нас на даний час на ринку працює страхових компаній. Їх десь приблизно тисячу сімдесят одна різних страхових. Ні, це вони по різним класам страхування. Одна компанія може займатися різними е, класами страхування. І тепер давайте подивимося, тому що, до прикладу, MetLife займається різними класами страхування. Це і страхування від нещасного випадку, клас один, клас два, страхування на випадок хвороб, медичне страхування, страхування життя застрахованої особи, інвестиційне страхування і пенсійне. Тобто ми бачимо з вами дуже велику кількість компаній, а нам треба обрати саме клас страхування двадцять три. От ми з вами обираємо клас страхування номер двадцять три, це пенсійне страхування, забезпечення, і ми бачимо лише десять інвестиційних цих компаній. Це ті компанії, які надають пожиттєву пенсію. І потім я вам покажу, як можна порахувати, в якій компанії вам буде краще. От бачите, десять компаній. Тому ви всі мої слова можете самі зайти і перевірити. Тепер давайте далі. Більшість людей от питає мене, в чому різниця між державною пенсією і приватною. Дивіться, нічого безкоштовного нема. Державна пенсія, вона також не дається просто так. Людина сплачує податок для того, щоб отримати страховий стаж. І приблизно мінімальний податок – це приблизно дві тисячі гривень в місяць, в рік це двадцять чотири тисячі гривень. І давайте ми з вами подивимось, якби ми двадцять чотири тисячі гривень Щороку, так, щорічно протягом тридцяти п'яти років відкладали навіть під дванадцять відсотків річних, давайте подивимось, яку суму би ми з вами би мали на своєму рахунку. Дивіться, людина сама за цей час відкладає вісімсот сорок тисяч гривень, а відсотками би наросло дев'ять з половиною мільйона. І тоді б на вашому рахунку було б десять з половиною мільйонів. Тобто держава от наживається, можна так сказати, на цих грошах, тому що там йдуть гроші транзитом. Ті люди, які сплачують податки, автоматично перераховують в пенсійний фонд, і пенсійний фонд роздає пенсіонерам. І причому роздає несправедливо, тому що пенсіонерам роздає там по три тисячі, а суддям, депутатам по сто, по двісті тисяч. Розумієте мене, так? Тому краще ми не можемо поки відмовитись повністю від солідарної системи і перестати сплачувати, але ви маєте розібратися і зрозуміти, що і там ви відкладаєте кошти, але годуєте тих пенсіонерів, які зараз в системі АТО, ви будете робити самі для себе. Декретна відпустка зараз не входить вже в страховий стаж, це мене питають. Тепер далі, дивіться, ми з вами переглянули перелік компаній, які надають ці послуги. Ви можете зайти і самі почитати по цій компанії, знайти їх сайти, все почитати. А ми, як фінансові консультанти, маємо доступ до внутрі, внутрішніх розрахунків. І я вам покажу, як може людина отримати від мене безкоштовний розрахунок своєї приватної пенсії. До прикладу, так, додати двадцять п'ять. А я якраз зараз включу тоді мікрофон. Інна, ви піднімали руку, скажіть, скільки вам років? Порахую зараз вашу приватну пенсію, якщо відкриється. Інна Войтюшенко. Скажіть, скільки вам років, якщо зручно. І одразу на прямому ефірі ви зможемо вам порахувати. Дивіться, якщо поки не зручно, може Оксана. Оксана, яка також вперше у мене на ефірі. Я вам також включила мікрофон.
сорок шість. Добрий вечір, сорок шість років.
сорок шість? Да, мені сорок п'ять. Дивіться, як ми робимо. Ставимо жінка, ставимо, навірно, у вас сімдесят дев'ятий рік, да?
Так, так, так.
сімдесят дев'ятий рік. Ну і до прикладу, навіть якщо мінімально ми програму візьмемо тридцять тисяч гривень і будемо отримувати пенсію з шістдесяти п'яти років, можна з сімдесяти п'яти, я потім покажу вам, поставлю. І робимо меню пропозиція.
Можете одразу брати ручку і записувати. Дивіться, ви за цей час самі зберете шістсот тисяч гривень. Відсотками вам наросте і буде один мільйон двісті шістдесят тисяч гривень. Калькулятор рахує дванадцять відсотків річних, але на даний час ці компанії працюють і чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків є. І якщо ви будете робити індексацію вкладу, тобто кожен рік платити трошки більше, якщо будете бачити, що інфляція йде, тобто, і тоді ви будете отримувати два мільйони, зможете забрати. Ви можете або забрати всі гроші, або залишити їх далі в управлінні цієї компанії і попросити, щоб вам розрахували пожиттєве забезпечення. І тоді воно буде становити десь шість тисяч гривень якщо, в місяць, якщо ви не робили індексацію, а коли робили індексацію, то буде десять тисяч триста. І це в перший рік. Потім ці ж гроші далі будуть там працювати під відсотком, і тому, по-перше, ваші кошти ніколи не закінчаться, а по-друге, вони далі будуть зростати. Також в Тіктоці мене питають, переходьте в телеграм-канал і будемо робити окремі розрахунки. Додатково людина під час дії цієї програми знаходиться під фінансовим захистом, і якщо з клієнтом щось стається, то кошти, які вона планувала зібрати, в нашому випадку шістсот тисяч гривень, отримає ваша родина. О, це важливо знати. Тобто не тридцять тисяч, які поклали, а ті, які планували зібрати. Це важливо. О, це ми з вами порахували. Тобто дивіться, яка математика. Ви відкладали дві з половиною тисячі гривень, а отримувати будете шість. І причому гарантовано і пожиттєво. Це ми з вами подивились приклад, якщо в шістдесят п'ять починати, а якщо в сімдесят п'ять, до прикладу, пропозиція. І ми з вами дивимось. <clears throat> Тоді <clears throat> угу, не можна так. Тоді сума накопичень буде аж цілих три мільйона чотириста, а з індексацією шість мільйонів. Отак. Але, бачите, уже з сімдесяти п'яти вік застрахованої особи має бути до сімдесяти років. Тому такий розрахунок по цій компанії ми не можемо робити. Можна тоді, так, якщо вам сорок шість, щоб до сімдесяти, ну, треба там порахувати. Це по одній компанії, я вам просто показую, як я працюю як фінансовий консультант. От мені людина дає задачу якусь, що вона хоче, е, можна задачу таким чином давати, що скільки ви можете відкладати коштів або скільки хочете отримувати.
Гарантії не втратити ці вкладення. Це у мене питають в Тіктоці. Дивіться, дуже багато гарантій. По-перше, це закон. По-друге, ці компанії працюють в усьому світі більше ніж двісті років. <laughs> Тому у них просто нема процедури банкротства. Вони не можуть збанкрутіти і нема такого розуміння, щоб вони не повернули вам гроші. Це унікальні компанії. <clears throat> Просто в гарантіях треба розбиратися дольше, довше. Є у мене інформація, переходьте в телеграм-канал, запитуйте, я вам буду всі ці матеріали передавати. Я просто сьогодні хотіла саме показати, як ми в режимі, як, як ми саме працюємо. І також я вам хотіла, щоб ви переглянули, що от я, бачите, Віта Черниш, я офіційний фінансовий консультант, зареєстрована в реєстрі Національного банку. Ви можете зайти і перевірити цю інформацію. Тобто ви запитаєте, чому це я саме сиджу вдома і вам про таке розповідаю. Тому що я пройшла курси, отримала сертифікати, і я можу надавати вам таку інформацію. І давайте тепер, так, ви є ще, да, Оксана? Ми тепер по цій компанії подивимось, тому що ви пам'ятаєте, там нам шість тисяч десь приблизно за...
Так, так.
запропонували. А тут ми так само порахуємо ті самі умови, зробимо. Так, а я поки паралельно о, про гарантії буду розповідати. Так, рівень захисту базовий, розрахувати. Просто я вам навіть показую, що навчитися бути фінансовим консультантом не також складно, трошки треба в комп'ютері розбиратися, так, нічого страшного. Так, і ми з вами вирішували, так, це вам сорок шість, сорок шість, і там у нас було з шістдесяти п'яти. Це двадцять років, да, приблизно. двадцять років з шістдесяти п'яти отримувати, перерахувати, розрахувати список цих компаній. Ірішка питає, де передивитись список цих компаній, в моєму телеграм-каналі абсолютно безкоштовно є. Дивіться, тут ми також маємо розрахунок. Майже десять тисяч гривень також у вас є. Але ця компанія для розрахунку використовує десять відсотків, пише, та під дванадцять, ця під десять. Тому якби ця написала під дванадцять, то було би більше. І тут гарантовано, що ви отримаєте двісті сім тисяч гривень. Знову ж таки, якщо людина не доживає і не, не отримує всі свої гроші, то гроші переходять спадкоємцям, тим людям, які вказані в документах. Це ми з вами переглянули дві компанії, потім я так само заходжу в калькулятор третьої, готую для людини три-чотири пропозиції, і ми обираємо, в якій компанії ми зробимо цю програму. Потім ви офіційно сплачуєте кошти на рахунок цієї компанії. Ви не сплачуєте консультанту мені, ви нічого не сплачуєте. Потім у вас буде, це називається поліс убезпечення життя, в якому будуть зазначені всі ці параметри, і ви поступово кожного року відкладаєте на свій рахунок кошти. Обов'язковою умовою це є відкладання коштів мінімум три роки. Тому ми дійсно серйозно до цього підходимо, готуємо людину, щоб якась дуже складна сума, щоб це була помірна для людини сума. Тому що три роки обов'язково треба оплачувати, а потім, якщо вже виникла така ситуація, що нема можливості платити, то можете не оплачувати. Якщо вже на пенсії, да, класний дід, ви вже десять разів, мабуть, це питаєте, можна, якщо є можливість, мінімальна сума вкладу на пенсійному рахунку п'ятнадцять тисяч гривень в рік. Тобто це дійсно можуть зробити всі собі. І якщо у вас є родина, є за кого турбуватися, то дійсно можна оформити собі таку програму. Отже, давайте підведемо підсумки. По-перше, ви маєте знати, що такий закон є. І він вже існує з дві тисячі третього року. І якщо ви не оформите собі приватну пенсію, то, на жаль, на державну пенсію вижити буде неможливо. Тому що державна пенсія становить десь приблизно три-чотири тисячі гривень. Це за умови стажу тридцять п'ять років. Якщо у вас стажу не буде, то навіть мінімалку ви не отримаєте. Наразі зараз <clears throat> в своєму телеграм-каналі запрошу людей далі відвідати ефір мого керівництва, бо у мене будуть зараз індивідуальні бесіди. Я чекаю людину для індивідуальної бесіди. Бесіда також завжди безкоштовна, просто треба домовитись на час. Дякую за увагу. Запис цього ефіру буде, а я вам бажаю дійсно завжди перевіряти будь-яку інформацію, яку ви отримуєте, і знайти для себе спосіб бути багатим і забезпеченим. А ми індивідуально також з вами спишемося. Закінчити.